Так.
Доброго дня! Вітаю вас сьогодні на нашому занятті. І давайте з вами привітаємося гарненько.
Зв'язок погано, що не буде.
У нас зараз яка пора року?
Зима.
Потихонечку поднимаетесь.
Зима, молодці. Тож і привітаннячко в нас буде зимове. Усміхнулись, потягнулись, ліво, право повернулись. Ми як родина, ми як рідня, кожного серце палає щодня. Дітки, сьогодні до нас на заняття прийшли дітки в гості. Їх зовуть Оленка та Іванко.
Поганий зв'язок, я включила, поганий зв'язок, я нічого не можу зробити.
Скажіть мені, будь ласочка, в яких кольорах в них одяг?
Включу, я бачу. В яких кольорах?
Синій і жовтий.
Так, синій і жовтий. А що це вам нагадує? На що це схоже?
Країну.
Так, на прапор нашої країни України. Дуже добре. Так, молодці, мої хороші. Дітки, Оленка та Іванко дійсно прийшли до нас у таких кольорах, як прапор нашої країни. І ви знаєте, вони хочуть нас запросити на свято. Але що ж це буде за свято? Зараз ми з вами послухаємо. Будемо слухати дуже уважно. Дуже-дуже давно людей, які жили в Україні, зла сила посварила. Вони почали ображати та ображатися один на одного. І країна розпалася на дві частини – на західну та східну. І тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, стали думати, як же знову з'єднати нашу країну. Пройшло багато, багато років.
І дві частинки нашої країни знову помирилися та об'єдналися і простягли руку один одному. А день, коли ми помирилися та об'єдналися, назвали Днем Соборності України. Тож, дітки, соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Дітки, так на яке свято нас запросили Оленка і Іванка? Хто почув?
Яке свято?
На свято України.
День.
На свято, молодець, на День Соборності України.
День свободи.
Так, дітки, День Соборності України ми святкуємо 22 січня. В цьому році цей день припадає на неділю, але ми сьогодні з вами будемо об'єднуватися і святкувати це свято. Усі українці зараз мріють про одну, мають одну мрію – це єдність, свобода і незалежність. Дітки, цього дня, а саме 22 січня, у День Соборності, люди вдягають одяг кольорів нашого прапора. То може бути блакитний, жовтий, або навіть одягають вишиванки. Давайте з вами згадаємо, які державні символи України ми з вами знаємо. З одним сьогодні ми вже з вами познайомилися. З чим?
Яке ми
Пам'ятаєте?
Днем Соборності України.
Прапор, так. І з прапором ми сьогодні вже познайомилися. Прапор – це перший державний символ України. Давайте ще згадаємо, що ми знаємо. Який ще державний символ?
Герб.
Герб, молодці, державний герб.
Герб. У меня на моем флаге герб.
Так, добре.
І
Так, ми маємо ще державний герб і державний гімн України.
гімн.
Так, дітки?
И главный гимн Украины.
Молодці. А зараз давайте з вами веселенько спробуємо відпочити із веселою руханкою. Встаємо.
Давай. Делай рухом.
Что?
Рухом.
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці разом скоро нотки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім.
Молодці, дітки, ви дуже старалися, я бачила, молодці, все дуже гарно виходило. Сідайте. І так, мої хороші, ми згадали з вами державні символи України. А ще в нас є народні символи України. І ось наші гості Оленка і Іванко питають, чи пам'ятаєте ви народні символи України? Який зараз ви бачите перший народний символ?
Платьишко и футболка.
А як це називається, цей одяг? Вишиванка, так, Артемчику, молодець, дійсно. Це дівочі вишиваночки і хлоп'яча вишиванка. А зараз Оленка і Іванка хочуть подивитися, чи зможуть вони вас заплутати у грі, чи згадаєте ви вірно всі народні символи України.
Так.
Пам'ятаєте, у мене не виходить вас плутати. А зараз побачимо, чи Іванко з Оленкою вас зможуть заплутати. І так, на екрані ми бачимо з вами калину,
Калина.
Калина.
верба, оливки та барвінок.
Оливки.
Молодець! Боже, як гарненько! Дуже добре. Артемчику, дякую тобі за гарну пісеньку, яку ти згадав. А тепер давайте з вами скажемо, який же символ тут в нас є лишній, четвертий лишній. Що не підходить до народних символів? Оливки, давайте подивимося. Дійсно, дітки, молодці, вірно, оливки не є в нас народним символом. Наступні картинки, будьте уважні. Рушник, віяло, віночок та хата, що не є українським народним символом. Віяло. Так, віяло, всі згодні чи ні?
Так.
Так.
Так, ну давайте подивимося, дійсно, дітки, віяло від нас повіяло, нема віяла, тому що це не народний символ України. Наступні, ось подивіться, страви наші українські. Це піца, це варенички, борщ і каравай. Чи вся ця їжа є народними символами України?
Вишня.
Не знаю.
Тьома.
Що нам не підходить? Піца не підходить. Так, дітки, тому що піца – це італійська страва, так, не українська. Молодці. Наступний, а це вже птахи, які також є народними символами України. Перший в нас журавель, соловейко, лелека та павич. Хто ж тут в нас лишній?
Ух ти, мій розумничок, молодці!
Павлин.
Так, дійсно, дітки, павич не є народним символом, не є українським птахом народного символу України.
Не знаю.
Молодці, не виходить вас заплутати, так?
Что?
Ну і ще в нас є гарні квіти, які також входять до народних символів України. Давайте ми спочатку їх назвемо.
Нет.
Давайте перша квіточка в нас чорнобривці, так,
А це ж
Чернобыль.
кактус,
мак.
Мак.
мак і мальви.
Мальви.
Мальвы.
Що не підходить?
Кактус
Кактус не підходить, мої ви розумнички, дійсно, бо кактус – це мексиканський символ, так? Ця квіточка росте у нас у Мексиці, не у нас на Україні. Дійсно, у вас не вийшло заплутати. Оленка із Іванком дуже раді, що ви все добре відповіли. Дітки, ми всі одна сім'я. Єдина ми родина, мільйони різних я, а разом ми Україна. І зараз, дітки, Україна нас єднає. Саме 22 січня у неділю ми будемо святкувати День Соборності України. У цей день всі люди раніше бралися за ручки і робили великий-великий ланцюжок. Але зараз, на жаль, так склалося, що ми не можемо цього зробити. І наші заняття проходять онлайн. Тому ми пропонуємо вам сьогодні об'єднатися разом під державний гімн України. Я запрошую вас усіх. Я запрошую вас усіх стати. Так, давайте встаємо.
Давай.
Пам'ятайте, коли в нас звучить державний гімн України, то ми повинні стояти і тримати долоньку на серденьки, так, на сердечки.
На сердечко.
Дякую, дітки. Сідайте. Молодці. Дякую вам, мої хороші.
Да, все.
А зараз у мене для вас є сюрприз, який я вам обіцяла на останок нашого заняття. Але спочатку давайте швиденько з вами згадаємо, про що ж сьогодні ми з вами говорили, який день ми святкували?
Україна!
Ні, день
А як називають? День Соборності України. Молодці. Давайте згадаємо, які державні символи ми з вами сьогодні згадали.
Прапор.
Державні. Так, прапор, молодці. І ще
Герб.
герб, молодці.
України.
Державний герб. І зараз ми з вами співали
гімн.
державний гімн України. Молодці, дуже дякую, дітки. Ви все добре зрозуміли, ви все добре запам'ятали. Гарно грали із нашими гостями, із Оленкою і Іванком. Вони також дякують вам. І вони приготували для вас подаруночок. Ви пам'ятаєте, коли ми з вами ходили до дитячого садочка, то полюбляли грати і співати таку гарну пісню і гру, яка називається «Подоляночка». Хто пам'ятає?
Поляночку, помнишь?
Пам'ятаєте? А цю пісеньку вам хто гарно співав?
Я ні.
Надежда Ивановна.
Так, Надія Іванівна. Бо в нашій Надії Іванівни дуже чарівний голос. І тому саме сьогодні Надія Іванівна нам заспіває цю гарну пісеньку наприкінці нашого заняття. Дітки, хто пам'ятає, можете підспівувати разом з Надією Іванівною. Надія Іванівна, прошу.
<laughs> Мої любі, я дуже рада вас бачити, Тамару Володимировну з гарною зачіскою, і всіх діточок. Я дуже сумую за вами. І теж хочу вам згадати, що це була одна із наших найулюбленіших ігор, бо вона така красива, така мелодійна, така співуча. І я зараз пропоную вам, хто згадає, тому що ви давно вже не співали цю пісню, ми не грали в цю ігру, але, можливо, вона у вас залишилася в пам'яті. Давайте разом з вами спробуємо її згадати.
Ми ставали з вами в коло, трималися за ручки і йшли по колу з такими словами, з такою пісенькою. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала.
Ночь, Одеса,
Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, біжи до Дунаю, бері когось краю, бежі до Дунаю, бері когось краю.
Подоляночка, мою
Пам'ятаєте, мої любі, таку пісеньку? Пам'ятаєте, я дуже рада. Тамара Володимирівна сьогодні мене запросила. Каже, давай, Надія Іванівною, згадаємо цю ігру. Дійсно, вона красива, мелодійна, співуча. І я рада, що ви про неї згадали. Я вас вітаю з наступаючим святом, Днем Соборності України. Я дуже рада вас бачити з таким багажом знань, що ви знаєте про символи нашої держави, квіти, птахи.
Правильно.
Дуже набралась я багато емоцій цікавих, гарних, дивлячись на вас та на ваше заняття з Тамарою Володимирівною. Дуже дякую за запрошення.
Дітки, давайте скажемо і Надії Іванівні за прекрасний, чудовий спів. Ми дуже-дуже сумуємо і бажаємо всі об'єднатися вже найскоріше у нашій групі. А зараз я кажу вам всім до побачення,
Так.
До побачення.
дякуємо і гарних вам вихідних.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення, любі.
Побачення. Дякую.
До побачення, мої любі.